А в чому різниця між англійською як другою державною мовою в Україні і російською як другою державною мовою в Україні? Шановне панство, різниця, якщо брати в загальному так наочно, то різниці жодної нема, бо в обох цих випадках роль нашої прекрасної, нашої рідної української мови стає нікчемною. Українська мова мусить бути деградована і мусить вимерти. Тобто в будь-якому випадку одна з цих двох варіацій є смертю для нас, для українців, для нашої культури, для нашої мови. Якщо трішечки детальніше поглянути, то ми побачимо, ну, на мовне середовище, ми побачимо, що російська мова – це є мова вимираюча. Та мова ще лише там 50 років тому мала в два рази більший ареал поширення по світу. Вона була шанована всюди, і мільйони, і десятки мільйонів людей по всьому світі вивчали цю мову. Тепер же ж ця мова здеградувала конкретно, вона вже відмирає. І всюди, і в Україні відмирає, і навіть в Російській Федерації російська мова відмирає, і її відсоток стає все менше і менше. Тобто, в принципі, це не є якась там загроза. Якщо навіть українська держава не буде якихось сильних зусиль здійснювати, то ця мова сама по собі відімре. А при зусиллі, звичайно, що російська мова зникнути може років максимум 5 років з побутового вжитку. Що ж англійська мова? Англійська мова – це є мова жива, мова нова, мова імперська і мова пануюча в усьому світі. В усіх світових площинах англійська мова зараз панує. Ну, в нашій цивілізації, скажімо так, в європейській цивілізації. І тому, звичайно, що англійська мова – це конкретна загроза. Англійська мова – це мова, яка вже визнана всіма тими міжнародними структурами як своя внутрішня держава. Тобто це те саме, що було колись в Совєтському Союзі. Англійська мова всюди втілюється найжорсткішими методами. І в Німеччині, і у Франції навіть, хоча Франція найбільше і бореться проти англійської мови, але вона всюди втілюється в життя. І ми маємо розуміти, що світові глобалісти користуються саме англійською мовою і хочуть англійську мову використати, так як колись росіянці використали російську мову для пропаганди отого комуністичного збочинства. Тож, панове українці, якщо казати, яка мова є кращою для української, вони обоє є найгіршими. Якщо з іншого боку поглянути, яка мова несе більшу небезпеку, то більшу небезпеку для української мови несе англійська мова. Тож, не англізуємось, а українізуємось.